Значить, що я хотів сказати? Значить, ми маємо насос на прикладі Реношки 1.5 DCI, Делфовський, DF1, перше покоління 41А, неважливо. Всі ось такого вигляду насоси з таким шківом, такої конструкції. Або, наприклад, хай буде Мондео з тим його шківом під цепь, да? Або у нас залишається шків на місці, ми знімаємо просто з тою блямбою мондеовський. Не в цьому суть, що я хотів сказати. Приїжджає до мене, наприклад, такий насос. Людина каже: "Ян, треба зробити, дефектувати, подивитися, що по ремонту і так далі". Це насос зроблений у мене, але чомусь машина на ньому не завелась. Стенд він пройшов, все добре. Але я його підкинув на машину, він, коротше, машина не завелася, у мене був інший, я дав людині інший, машина з полтичка завелася. Але теж не в цьому діло. А в чому діло? Приїжджає, наприклад, до мене насос. Як я його швидко дефектую без розборки? Я беру його, ставлю в себе на СТО, в гаражі, в траві. Отут трава, бачите, ось, наприклад, в траві. І він у мене, отак я його беру і за шків, отак от його кручу туди-сюди. Він перескакує по кулачкам ротор легенько, бачите? Ніяких шорохів, нічого нема. Він перескакує м'якенько, ніяких задірів, тут нічого немає. Що по ньому робилося? Підкачка мінялася, великий підшипник мінявся, ремкомплект мінявся повністю. Тут, бачите, навіть до шайб. Все в ньому, тільки корпус залишився вмісті з шківом. Я зразу вже бачу, що тут все добре в цьому насосі. Ну, хоча б на 70% все добре, тому що все рухається плавно, ніяких задірів немає. Інший варіант, приїжджає такий насос, ти береш, а тут таке відчуття, якби щось шкрижече. Це нам каже про те, що великий підшипник, який стоїть ось тут у нас, він у нас вже не плавно рухається. І хоча насос у нас заповнений солярою. Те ж саме касається Мондео, стосується, те ж саме Сангйонги, те саме Євро четвертих всіх і так далі. Це з Сум у мене приїхав, Суми, бачите, написано. От. Бажаю. Дивіться, що далі. Що ми маємо далі усвідомити? Потім ми його ставимо на попа, знімаємо шків, розбираємо його, дивимося на механіку, підкачка, підшипник, маленький, великий, ремкомплекти дивимося. Ну, ремкомплекти частіше за все цілі, окрім ця, яка на гідроголові по кругу, тут резина, вона пробита буває. Але зовні, як я повторюю ще раз, мені достатньо його покрутити, я зразу Зразу можу зрозуміти, що з цим насосом щось не лади, форсунки вбиті. От. І треба його розбирати. Тобто, що тут шкрежеше? Буває ще варіант, ставлю насос, це третій самий гірший. Я кручу, а він в клині. Клин. Розбираю, прикипає оця проставка, яка тут стоїть, яка ставиться на підшипник на великий, зверху на неї контрольна шайба, зверху гідроголова, три болтика закручуємо, ви знаєте. Прикипає, що вибиваєш молотком вал, щоб висадити вмісті з цим, воно приварюється все в місті від температури там. І при цьому машина ще заводилася. Підшипник розсипаний, шарики розсипалися, все було в клині, тобто він навіть не крутиться. Всі делфовські насоси, вони повинні отак от плавно, якщо з ними все добре, трошки крутитися. Хай трошки скрежеще, це все ремонт, нема проблем з цим. Але він не повинен бути в клині, він повинен легенько крутитися. Це стосується насосів, які стояли, наприклад, довго в гаражі. Або волога, або в грязі, там, або десь просто валялося. Якщо не буде в пакетику запакований у вас, якщо він після ремонту, з ним нічого не буде. Його просто можна після там року простою, бажано його кинути на стенд або самостійно, те, що я казав, з каністри солярочку, дрельку і трошки його покрутити. Але спочатку треба рукою запустити в нього солярочку і легенечко його заповнити, хай він до утра постоїть, і потім утречком він трошки ще розкисне і подивитися, як він буде качати. Але бажано ставити на стенд після року простою. В принципі, все, що хотів сказати, як я дефектую насоси до розборки. Я в будь-якому випадку всі розбираю, але мені достатньо зробити рух сюди, рух сюди, і я зразу розумію, що з насосом щось не те або те. Ось така ситуація. Всім добра, це без вентурі насос. Він в повній бойовій готовності, але він чомусь не качав. Треба його ще раз на стенд кинути, перевірити. Тут він повністю перебраний. Але ж кажу, що мені його повернули, я кинув, дав другий насос, на тому насосі машина завелась полтичка. Може, щось десь підвисло. Буду розбиратися, дивитися. А так, в принципі, насосик дуже гарно качав на стенді, пройшов всі тести, він чудовий. Всім добра! Набирайтеся досвіду, тому що досвід не купиш за гроші. Добра та перемоги. Тримаємось.